Значить, всім привіт! Це буде відео з двох частин. Одну частину я вже зняв після інциденту, а другу зараз зніму, покажу. Їду біля міської ради, нікого не трогаю собі, їду, їду, їду. І відкривають мені шлагбаум, і там машини припарковані, знаєте. Я так акуратно на першій передачі їду, дивлюсь, куди це мені заїжджати, і жіночка мені махає, що сюди заїжджати. Я так голову дивлюся, знаєте, ага, туди, думаю, так трошки заворот візьму. Дві долі секунди чую бах! Думаю, блін, дивлюся. Перша думка, знаєте, що я їду і задивився, і десь звернув на парковку. Ви поняли? І я десь думав, що машину вдарив. Як оказалося, машина здавала задки і в мене в'їхала в бік так. Я покажу, в мене там в моїй ласточці. От. Пошкодження не знають. Ну, поняли, про, ну, продерлось трохи мені там, ну. Блін, ну, я знаю, в мене і так ця машина така ласточка, то не сильно. Я виходжу такий, знаєте, мужик виходить на Сіаті, такий універсал, гарний Сіат. Я кажу, блін, добрий день, кажу, що ж, як ж так? А він каже, кажу, блін, я щось не бачу. А він каже, ну як, ну хоч би ти посигналив до мене, каже, ну чи що, каже. Я кажу, я чесно не бачу, я їхав, дивився, куди мені повертати, і тут я чую, вже бах, ви в мене в'їхали. Кажу, якось так неудобно, кажу, я не побачив, ви не дивились. Якось так до нього сюсі-пусі, знаєте, так. Він такий представительний, в піджачку, все, видно, десь з міської ради вийшов. Я такий щось не цей, він каже, ну зараз. І бере когось набирає. Я набираю свою страховщицю, він каже, зараз оформимо європротокол. Я кажу, в мене претензій до нього немає. Там ну, поцарапав, ну там, царапиною більше, царапиною менше. А вона каже, тоді, якщо ви складете європротокол, то він буде робити свою машину і відшкодовувати твою машину. Я до цього чоловіка підходжу, кажу, дивіться, вам нема сенсу, бо це може бути суд і це, і в мене претензій нема там. А так, ну я то зароблю тих пару гривень, там пару тисяч, там мені дадуть за ці царапини, там кажу. Ну я якось так лояльно, сюсі, мусі, пусі до нього. Добрий день, знаєте, ви ж ми. І я кажу до нього, він каже, да-да, я поняв. І тако розвертається і говорить в телефон, як мені треба поставити машину, щоб було нормально. Я такий раз поняв, все поняв зразу. Я, знаєте, кажу, а що ви там говорите, як це вам та машину? Я не з тобою говорю. Все, вже начав, коротше, включив бика, типа, і начав цей. Ну, я, естественно, зразу теж включив бика. Підходжу, кажу, чоловіче, якщо ви мене хочете нагріти, то х, у вас вийде. І показав йому такого. А він такий разу на мене, я з тобою не говорю, зараз буде. Ну, коротше, начав, знаєте, такий цей. Каже, я кажу, я навпаки вам хочу допомогти, кажу. Ой, вже на ти я перейшов. Кажу, я навпаки тобі хочу, а ти що починаєш цього бикувати? Нічого не вийде, викликаємо поліцію та все. Я беру, викликаю поліцію. Тільки, ну, вже пішов гудок, це все. А він такий каже, типу, щось до цього, щось там з кимось говорить. І поняв, що діла не буде, що не розведе мене. Каже, їдь, типу.
А я вже трохи на взводі і думаю, блін, зараз якщо ще йому пару слів скажу, буде бійка, знаєте. Я такий спокійний, а потім десь оце коли спилити, коли вже, то я дуже так довго завожуся, але це іскра, яка пролітає, і воно до добра не доводить. У мене багато цих історій можна розказати, не на камеру. То я знаю, що я дуже спокійний, і поки я спокійний не цей, то треба їхати. Він каже, їдь. Я кажу, гарного вам дня, кажу, і все. І поїхав. А думаю, блін, чоловіче, я так стараюся якось по-хорошому. Тут я розумію, що він там в стані афекту навіть, знаєте, що там вдарилися ми там, що у нього там машина пошкоджена, там бампер нормально, треба красити бампер йому, звісно. Але якось ну так, знаєте, отака історія. І такий день вийшов якийсь такий вже, знаєте, я ніби нікуди не спішив, помаленьку, і воно якось, коротше, ну, отак. Та й так ми роз'їхалися. Всім привіт! Доїхав я після цих інцидентів на замовлення. Теж покажу, важимо. Власник зважився, зійшлося, а по драбині там були нюанси. Казалося, що більше, а воно показувало менше. Ну, я кажу, принесіть якусь гирю, подивимося, скільки та гірка заважить. Да, він каже, у мене є гірка, ось така гірка. Внизу написано вісім кілограм. От, ми її ставимо на ваги. Ось на ваги ставимо. Показує сім кілограм шістсот грам. Зараз я якось так буду показувати, щоб було видно, що... На яку ми не ставимо сім кілограм чотириста грам. На цю поставили сім шістсот. На цю поставили сім шістсот. На цю сторону поставили сім чотириста. Ну, от така гірка. Вже сумніви до вагів є. Я кажу, у мене є п'ятилітрова баклажка води. Ну, в одному кіло... літрі води має бути ніби як один кілограм. Ну, ставимо ми з машини п'ять кілограм показує. Ну, на, на цьому і зійшлися, що ваги більш-менш. То ось так проходить день, так ми працюємо, важимо, їдемо далі. Надіюся, без пригод.